Бог дав нам землю і зерно, щоб сіяти на ній. Ми полюбили свою працю і стали світовою житницею. А ще ми навчилися сіяти зерна, з яких виростає майбутнє. Бо українці – велична нація з великою історією. Ми нащадки однієї з найдревніших культур. У другій половині шостого тисячоліття до нашої ери пращури українців створили трипільську цивілізацію. Це вони першими винайшли колесо, приручили коня, почали обробляти метал і створили власну писемність. Трипільці займали величезний простір від Трансильванії до Дніпра, від Волині до узбережжя Чорного моря. Цей край наші предки обрали тому, що ніде у світі немає такого родючого чорнозему. Пам'ятаємо, що наші предки вміли не лише вирощувати хліб, вони також створили рецепт гармонійного суспільства раніше, ніж інші народи. Саме українці дали світу першу демократичну конституцію, що більш ніж на сімдесят років випередила конституції Франції і США. Цей документ, відомий як Конституція Пилипа Орлика, було ухвалено тисяча сімсот десятого року. Він закладав принципи демократії і самоврядності, а також поділ влади на виконавчу, законодавчу та незалежну судову. Ідеї Конституції Орлика лягли в основу більшості демократичних конституцій сьогодення. Козацька держава базувалася на самоврядності. Традиції самоорганізації допомагали українцям виживати і у роки бездержавності. Завдяки селянам, великим і малим виробникам, українці зберегли свою ідентичність. Ханенки, Симиренки, Терещенки вкладали велику частину своїх прибутків у розвиток освіти, мистецтва, культури. Сотні тисяч малих і середніх господарів стали основою потужного кооперативного руху початку ХХ століття в Україні. Завдяки йому розвивалися школи, читальні, спортивні заклади. Християнська мораль і допомога ближньому стала головними принципами кооперативного руху в міжвоєнний період. Його основоположник митрополит Андрей Шептицький заповідав українцям берегти свою землю, бо земля і люди були, є і будуть головною цінністю України. Майже століття тому українці зробили перші спроби втілити свої цінності у політичній площині. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була заснована Українська демократична хліборобська партія. Вона однією з перших почала відстоювати право українців на незалежну державу. До неї увійшли найбільш прогресивні верстви громадян. Саме ідеологу партії В'ячеславу Липинському належать слова, що нині є нашим дороговказом. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її собі не збудуємо.
Однак навала більшовизму завадили втілити мрії про свою державу. Селяни-господарі найдовше протидіяли закріпаченню вільної України. У двадцятих роках постала Холодноярська республіка. До тисяча дев'ятсот тридцятого року відбулося понад п'ять тисяч селянських повстань проти колективізації і знищення села. Зупинити цей рух зміг лише штучно організований голодомор, який винищив більшість справжніх господарів. Але так і не зламав українського духу. Україні знадобилося десятиліття, щоб відродити свій середній клас самодостатніх господарів. Саме вони, аграрії, зараз формують тридцять відсотків української економіки, допомагають розвиватися культурі і медицині, ремонтують дороги і школи. Завдяки цим великим і малим виробникам Україна стала світовим лідером з експорту зерна, олії, соняшнику. Аграрії збагачують Україну. Однак досі вони практично не були представлені у владі. Настав час виступити єдиним політичним фронтом. Економічне відродження України, збереження традицій, повага до землі і людей. Ці ідеї об'єднали селян, підприємців, виробників, інтелігенцію під прапором Аграрної партії України. Цього року Аграрна партія пішла на вибори і стала одним із переможців. три тисячі чотириста сімдесят два кандидати від партії стали депутатами місцевих рад. Ми отримали представництво в п'яти обласних та двохсот десяти районних радах. Ми увійшли до п'ятірки лідерів виборчих перегонів. А за ефективністю кампанії посіли перше місце, друге місце за кількістю голосів новостворених громад, третє місце за кількістю депутатів новостворених територіальних громад, третє місце за кількістю голів у територіальних громадах. Аграріїв підтримали в усіх регіонах України, на сході і на заході, на півночі і на півдні. Аграрна партія стала потужним політичним гравцем. Але це лише перший крок. Це лише початок.
У нас іде процес консолідації сьогодні навкруг Аграрної партії України. До нас приєднуються інші політичні сили, громадські організації. І ми готові бути таким об'єднуючим центром. Чому? Тому що ми говорили з самого початку, ми є центристською політичною силою.
Саме центристські партії додали політичну основу для розвитку Європи. Саме так Європа стала заможною. Стабільність і поступальний розвиток їй принесли політичні сили, які виросли з аграрних рухів. Подивіться на Фінляндію, країна з показником понад тридцять тисяч доларів В В П на душу населення. Як їй це вдалося? Просто. Правлячий фінляндський центр, що вийшов із аграрних рухів, уже більше ста років, одна з головних партій країни. Швейцарія – фінансова столиця світу, а їхня народна партія, яка постійно присутня в парламенті уже шість десятиліть, вихідці з селянських рухів.
Економіка Польщі за останні двадцять років виросла в шість разів. Так, Польська народна партія – одна з найстаріших, і саме вона добилась преференцій для своїх фермерів при вступі Польщі в Євросоюз. Україна має колосальний потенціал і здатна створити своє економічне диво. Але нам потрібна стратегія. Нам потрібна політична стабільність. Нам потрібні ідеологічні партії. Саме такою є Аграрна партія України. Наше майбутнє у наших руках.